Скажи ще, будь ласка, які продукти найбільше впливають на жіночу гормональну систему і які підвищують жіночу енергію?
Не можна назвати якийсь один продукт, який буде у нас, нам допоможе від всього.
Угу.
Тому що наш організм – цілий космос, в якому відбувається кожної секунди мільярди процесів.
Секрета нема.
Фактори, які нас оточують, вони так само на нас впливають.
Угу.
Тобто, якщо ми навіть перейшли на здорове харчування, але при цьому ми не спимо там 7 годин, у нас постійний стрес, а він у нас постійний у кожного, щоб там ніхто не казав, або якісь особисті проблеми, вони все одно будуть впливати.
Угу.
Тобто це здорове харчування, воно нам дасть фундамент. Обов'язково, це база, але все решта, воно теж буде його хитати.
Угу.
Тому тут все одно все це така комплексна конструкція, але можу сказати, що дуже-дуже умовно, тому що це не означає, що лише це, не так. Але для ендокринної гормональної системи жіночої дуже важливо вживати поліненасичені жирні кислоти, тому що гормони, вони синтезуються з холестерину і жирних кислот.
Угу.
Тому для жіночих гормонів, естрогени, прогестерону потрібно, щоб у нас обов'язково в нашому меню було жирні кислоти, поліненасичені. А це насправді все те, що більшість з нас любить. Це горішки, це насіння.
Угу.
Хто не любить горішки? Я не знаю. Ну, мені здається, ну, може, є такі, але все одно вони різні, можна знайти.
<chuckles>
Кокос, авокадо. Ну, авокадо, можливо, не всі люблять, хоча воно таке смачне. Це олія, олія оливкова, олія кунжутна, олія льняна, це льон. Тобто це такі продукти, які насправді дуже смачні. Нам не потрібно щось таке, я не знаю, з'їсти якусь касторову олію для того, щоб і змушувати себе її вживати, тому що вона нам допоможе.
Клас.
Обов'язково нам потрібні білки, тому що це будівельний матеріал для нашого організму. Антиоксиданти – це наші ягоди, які допомагають нашому організму. Завдяки антоціанам вони відновлюють наші клітинки. Внутрішні такі мікрокосметологи на клітинному рівні, вони нам допомагають змінювати відновлювати наші клітиночки.
<chuckles>
Обов'язково вода, вона присутня майже у всіх процесах, тому її обов'язково потрібно вживати. Коли у нас є така збалансована тарілка, в якої все є, все необхідно, наша гормональна, ендокринна система, вони повноцінно, якісно працюють.